У вас траплялося таке? Як ми бачимо, сіянець хурми, листя, зів'явши, як у нас говорять, вуха висять вниз. При огляді видно, що воно якесь трохи як неживе. Що потрібно зробити в першу чергу? Перш за все, це зробити полив водою, бо, як ви бачите, яка земля потріскана, можливо, не вистачає вологи. Хоча, дивлячись на інші, ось другий буквально рядом, ми бачимо, що він почуває себе чудово. Скоріш за все, що тут щось негаразд із кореневою системою. Перш за все, треба зробити полив. Я поки що поллю невеличку кількість води і потрібно спостерігати за цим сіянцем. На даний час, до речі, це сіянець із минулого осіннього посіву під зиму, хурма вірджинська. От оце вона настільки виросла, як ми бачимо, у такій засушливій потрісканій землі водичка дуже швидко уходить, але зразу результата ми спостерігати не будемо. Потрібно почекати десь, ну, мінімум з годину, щоб водичка пройшла до коріння і листя почало впитувати вологу. Доречно буде сказати за воду, якою водою робити полив. Зазвичай для поливу саджанців будь-яких у саду не приміняється водичка із-під крана, тому що кран може бути, вода з-під крану може бути із артезіанської свердловини, а можливо із інших якихось по-російськи істочників.
І може бути вода хлорована у трубах, у крані. Потому бажано використовувати воду дощову. Якщо у вас є запас води дощової, то це зовсім дуже добре. Якщо ж нема, ну на крайній випадок можна використати воду із крану. Але зазвичай такою процедурою не потрібно зловживати, бо, як відомо, у свердловинах вода завжди містить у собі якісь мінеральні солі, а тому буде поступово, поступово, дуже повільно, але земля буде все ж таки засмічуватись посторонніми солями. Не дарма ж мінеральна вода, як ви дивитесь склад води, то там завжди написаний склад, що містить у собі якісь органічні, не органічні, а хімічні сполуки, добавки. Тому це не бажано, а бажано поливати тільки дощовою водою. Майте це на увазі. Але, скоріш за все, тут буде проблема зовсім в іншому. До речі, ми замульчуємо ось тут у мене поблизості стара травичка скошена або зірвана. Це місце, де ми поливали, ми трішки його замульчуємо, нехай воно волога лишня не випаровується, а навпаки буде забиратись до цих листочків. Але продовжу. Скоріш за все, причина не в поливі. Скоріш за все, тут сидить у корінні якийсь шкідник. Так звана медведка чи вовчок, або ще гірше їх називають, у мене на ділянці відсутня. То цього шкідника в мене нема. А тут ростуть недалеко плодові дерева і присутні в мене лічинки хрущів, хробаків. Скоріш за все, оце вона і є. Як поступити у цьому випадку? Десь після того, як пройде година, а можливо і більше, сьогодні через годину я вже не буду дивитись, а подивлюся завтра, як буде почувати себе цей саджанець. І ще його трішки поллю. Якщо листя не виправиться, не встане, як потрібно йому, то значить, скоріш за все, тут сидить личинка хруща і вона під'їдає сосущі корінці цієї рослини. Тому вона себе почуває ось так некомфортно. Що можна зробити? Який же вихід із такого положення? По-перше, зробили ми полив, і, як бачимо, пройшло десь, можливо, з годину, не засікав час. Бачимо, що вроді листя трішки виправляється. Але що ж ще зробити? Скоріше за всього, що є підгриз, і треба пролити антихрущем від личинки жука. Тоді ми можемо спасти цей сіянець чи саджанець. На даний момент сіянець. Так що ось такі проблеми бувають із хурмою. Дивимось уже зранку наступного дня, що із цим саджанцем. Як ви бачите, трішки виправилась ситуація. Але все ж таки я думаю, що там щось гризе його коріння. Знову показую те саме, що рядом з ним. Ось виглядає так. А цей листя виправилось трішки, але пройшла ніч. Ніч була холодна. <clears throat> Активність шкідника, скоріш за все, зменшилась. Та ще додався полив, випаровування не так швидко здійснюється, потому і саджанець виправився. Ну, почекаємо ще і подивимось вже в обід, що буде з ним далі. Цей сіянець не викликав у мене довіри, бо що не робив, нічого толку нема. Тому я його взяв, викопав. І ось вам зразу і видний результат. Як ми бачимо, корінці під'їдені, і тому така вона була Із самого верху такі листочки. Ну, тепер залишається або посадити її, спробувати, хоча іще майже літо, результату ніякого не буде. Хіба що зараз іще трошки покоперсаюся у ямці, подивлюсь, що ж таки все-таки його там під'їло.